Привіт, друзі! Ви на каналі Читарина, з вами Іра, і сьогодні ми говоримо, як завжди, про книжки, а точніше говоримо про одну з найулюбленіших моїх книжок Елізабет Гілберт «Їсти, молитися, кохати». Ви, напевно, бачили цей фільм з Джулією Робертс, дуже класний, і я спочатку також побачила фільм, а вже потім дізналася, що є окрема книжка, за мотивами якої було знято, власне, цей фільм. І виявляється, що Елізабет Гілберт отримала свій гонорар за цю книжку авансом 200 тисяч доларів. Видавництво дало їй на цю подорож, яку вона описує в цій книжці. Щоб говорити про цю книжку, потрібно трішки заглибитись в життя самої авторки Елізабет Гілберт. Це американська авторка. Вона до того, як стала популярною завдяки ось цій книжці «Їсти, молитися, кохати», вона просто писала якісь там невеличкі романи, новели, есе, була фрілансером в різних виданнях і, в принципі, нічим таким особливим не вирізнялася. В 2002 році вона розлучається з чоловіком після кількох років шлюбу, і тут вона падає в депресію, в неї все життя йде шкереберть, але народжується ось ця ідея. Ідея мандрів в пошуках себе. Вона цю ідею прекрасно продає видавництву, яке, як я вже сказала, видало їй наперед авансом кошти на цю подорож, тому що в неї не було таких коштів, і вона їде на рік подорожувати. Ідея цієї книжки така, що тут є три слова – їсти, молитися, кохати. І кожне з цих слів відповідає якійсь певній країні, в яку поїхала Елізабет Гілберт. Отже, в нас їсти – це вона була в Італії, 4 місяці, перебувала в Римі, жила там, вчила італійську, цілувалася з італійцями, просто насолоджувалась життям, вчила себе, як можна жити без докорів сумління. Далі, після цього, вона переїжджає в Індію, де Індія відповідає за молитися. Вона поселяється в ашрамі, це така спільнота, такий храм, де вона вчиться медитувати, думати про якісь такі надзвичайно високі матерії, слухати свій внутрішній голос, тобто поринає в такий духовний світ. І, зрештою, кохати, вона вже була на острові Балі в Індонезії. Там кохання зустрічає її чисто випадково, тому що спочатку вона просто живе в родині гуру, і він ділиться з нею різними секретами життя, тобто вона просто пробує набрати з цієї мудрості, і кохання до неї підкрадається зовсім неочікувано. Чому я кажу, що це одна з улюблених моїх книжок? Я взагалі читаю, якщо ви помітили, я тримаю англійську версію цієї книжки, тобто це оригінал. Мені його подарувала подружка взагалі ще в 2016 році, якщо я не помиляюсь. Ага, так, тут навіть є підпис, це був подарунок на день народження. Дякую, Іра.
Це був подарунок на день народження, і я її читала саме в оригіналі. Я не можу сказати, що моя англійська на такому супервисокому рівні, що мені все було зрозуміло, але за рахунок того, що я спочатку подивилась фільм раніше до того, то я все ж таки читала цю книжку в оригіналі. Взагалі, колись, коли я ще в 13-му році готувалася до програми Work and Travel, я мала їхати в Сполучені Штати, ми з репетиторкою почали читати цю книжку, потім ми вже там її закинули, але факт в тому, що в 16-му році я її все-таки дочитала в оригіналі. І чому взагалі ця книжка мені так сподобалась? Тому що вона відображає всі мої бажання. Тобто тут подорожі, тут пошуки себе, тут роздуми над сенсом існування, над сенсом життя, різні такі теми, які я дуже люблю, про що я люблю думати, задумуватись, про що мені цікаво. І тому я, напевно, на 100% уявляла себе на місці авторки. Я мріяла, що я <laughs> здійсню, можливо, якусь таку саму подорож, і саме тому ця книжка мені так відгукувалась, настільки вона мене зачепила, настільки мені було цікаво її читати, що я так справді можу назвати її одною з улюблених. Тут йдеться про пошуки ось цього якогось балансу між таким життям, якимось таким поспішним, з різними якимись досягненнями, з цим успішним успіхом і пошуком себе, як приземлити себе, як знайти ось цю якусь внутрішню опору, цю внутрішню радість, це щастя. Ну, тобто все, про що я люблю думати. До речі, повна назва цієї книжки не просто Eat, Pray, Love, тобто їсти, молитись, кохати, а тут One Woman's Searching for Everything, тобто одна жінка шукає все. Ця книжка мені настільки подобається, що я не буду взагалі тут говорити про те, що мені в ній не сподобалось. По-перше, я вже читала її досить давно, а по-друге, це одна з моїх улюблених книжок, тому я не буду там шукати нічого поганого, так і знайте. Але я хотіла ще сказати, що на початку я згадувала про те, що є фільм. Напевно, більшість з вас дивились цей фільм з Джулією Робертс,
I want to go away for a year. I used to have this appetite for my life, and it is just gone. I want to go someplace where I can marvel at something.
і я ще після цього фільму дуже довго уявляла собі Елізабет Гілберт в зовнішності Джулії Робертс. Фільм також дуже класний. Книжка вийшла в 2006 році, а фільм був екранізований в 2010 році. В принципі, авторка сказала, що інтерпретація цього її книжки як фільму їй сподобалась, але все ж таки він був більше поданий так кіношно, тобто там не було аж таких надзвичайних роздумів про життя, про стрес, про депресію, які на початку подорожі переживала авторка, тому що вона тільки закінчила свій шлюб, і це на неї дуже сильно вплинуло. А фільм, він більше така романтична історія про подорожі і про те, як жінка знаходить своє кохання. Тобто, якщо там в книжці у нас сама ця історія вже в кінці з коханням, вона така розтягнута, там все так повільно, то в фільмі там все дуже так швидко відбувається, закохались і все. Ну, тобто, я хочу сказати, що і фільм, і книжка мені дуже подобаються, мені просто подобається сама концепція цієї історії, настільки подобається, що коли я дізналася, що є ніби як продовження цієї книжки Eat, Pray, Love на книжку «Я згодна», тут написано взагалі-то не, але не закреслено, це такий трюк. І це справді ніби продовження цієї книжки, тому що в нас закінчується історія тим, що авторка знаходить своє кохання. І, як завжди, в фільмах воно так все дуже класно закінчилось, вони один одного полюбили, а що ж далі? І мені завжди в фільмах цікаво, а що ж далі після того, коли вони один одного полюбили і все ніби в них добре. Отут ця книжка дає нам можливість зазирнути, що відбувається в фільмі після титрів, або загалом, як розвивалось життя авторки після того, коли вона зустріла свого коханого. І тут ця книжка, вона взагалі про шлюб, тому що обставини їхнього життя складаються так, щоб їм, щоб бути разом, потрібно одружитися, тому що там через певні якісь візові проблеми, цей Феліпе, в фільмі його звати Феліпе, а насправді <laughs> не пам'ятаю, як його звати, він не може перебувати довго в Сполучених Штатах і, відповідно, вони, щоб бути разом, мусили там дуже довгий час просто десь в Азії жити. Чому в Азії? Тому що там <laughs> їм було досить дешево жити, набагато дешевше, ніж вони були б в якихось інших країнах. І от цей час, поки вони чекають на визнання їхнього шлюбу через ці всі нюанси імміграційні, авторка бере і пише ще одну книжку про роздуми над інститутом шлюбу. Чому вже там зараз в сучасному світі вже ніби все так прогресивно, але чому для багатьох ще досі важливим є ось цей штамп, це узаконення стосунків, і саме про це вона думає. Тобто тут, знову ж таки, книжка ніби як мемуари, тому що перша ось ця частина – це повністю мемуари, тобто це як автобіографічна книга, там можуть бути якісь нюанси, але загалом вона писала її з свого життя. Ця книжка, вона також мемуари, але тут ще є такий культурно-історичний аспект, тому що загалом Гілберт заглиблюється в історію виникнення шлюбу, тобто вона там копає досить глибоко. Про це загалом мені не було дуже цікаво читати. Я читала цю історію тільки заради того, щоб дізнатися, що там в них вийде. І отут такі цей її research поєднується з розповіддю про їхнє життя, як вони там жили впродовж цих Не знаю, скільки там було, рік чи більше, коли вони чекали на одруження. І вона там досліджує певні якісь аспекти шлюбу, вона цікавиться тим, чому для жінки шлюб одразу асоціюється з якимось там обмеженням свободи, що ти вже не можеш бути повністю такою, як до шлюбу, що ти вже не повністю належиш собі. Тобто вона копається в цьому всьому. І все ж таки в кінці книжки вона доходить до висновку, що шлюб – це не є якимось там обмежуючим фактором, а шлюб насправді це просто партнерство двох людей, які погоджуються йти разом по життю. Якщо ця книжка викликала в мене захват, просто обожнювання, і вона одна з моїх улюблених, то, звичайно, ця вона вже була значно слабша, вона вже, по-перше, не була так багато про подорожі, про роздуми саме про життя, тут було більше про шлюб, про те, як авторка ставиться до шлюбу, тому що вона взагалі-то, вони не хотіли вже одружуватись ні він, її чоловік, ні вона, тому що і в нього, і в неї був складний попередній шлюб, вони, якби не склались так обставини, то вони швидше за все і не одружувались би. Але тут так життя пішло таким чином, що їм прийшлось одружитись, і вона хотіла дослідити ось це питання шлюбу так ґрунтовно. Тому ця книжка вже не така класна для мене. Я пам'ятаю, що я оцінила її на 3,5, тобто було цікаво читати. Деякі там нюанси, щось про шлюб, про стосунки чоловіка-жінки мені були досить цікавими, щось там я дізналась просто нове, історичне навіть, але переплюнути першу частину, звичайно, авторці не вдалося, але я думаю, вона до цього і не прагнула. Тобто вона просто описувала свій досвід життя і все. І просто таким чином хотіла подати цю інформацію, але мені дуже подобається, як вона пише. Тобто її стиль, він якийсь такий життєвий, такий простий, такий, ніби ти реально слухаєш просто розповідь своєї подруги про життя, і вона ділиться з тобою якимись своїми секретами, про що вона думає, що її турбує. Тому все ж таки за цей стиль навіть я дала більше там <laughs> балів на ось цю книжку. Вже коли я готувалась до цього відео, я дізналася, що є ще одна ніби як частина. Ну, це не частини, тобто це просто історії з життя, один мемуар, другий мемуар і є ще третій, тому що ця книжка, це, напевно, буде спойлер, а може й не спойлер, тому що тут, зрозуміло, вони про одруження говорять всю книжку, в кінці вони все-таки одружуються, і потім я, коли дочитала цю книжку, я одразу пішла гуглити, чим закінчились їхні стосунки, чи вони далі зараз разом, чи ні. Як виявилось, вони все-таки <laughs> розлучилися.
І після того Елізабет Ґілберт навіть жила з жінкою, це була її подруга, з якою вона прожила там, не знаю, 2 роки чи скільки. Ця подруга померла від раку, і саме тому, напевно, вони мали сміливість якось вже узаконити свої стосунки. Ну, тобто вони не одружувалися, але вони мали серйозні стосунки. І ось цей шлях своїх стосунків з цією подругою, коли вони вже були як пара, вона описує в третій книжці, яка от якраз в вересні 25-го року вже, напевно, вийшла. І називається вона All the Way to the River. Я не знаю, яка там буде назва українською, і не зрозуміло, коли вона взагалі вийде українською, але, виявляється, Елізабет Ґілберт вміє так робити, щоб перетворювати історії свого життя на такі класні історії в книжках і ще й непогано цим заробляти, тому можна тільки захоплюватися її вмінню. До речі, я не знаю, як так сталося, що мені так подобається стиль цієї авторки, але я не читала інших її книжок, які перекладені українською мовою. Загалом їх є 5, якщо я не помиляюсь, тобто це «Їсти, молитись, кохати», звичайно, і ще 4 – це «Природа великих речей», «Місто дівчат». «Місто дівчат», до речі, досить велика, напевно. Ще щось там про магію. Я чомусь їх не читала, і це якось дивно, я от зараз про це задумалась, тому, напевно, треба почитати ще щось її, не мемуарне, а вже таке більш книжкове. Загалом в Елізабет Ґілберт є близько 20 книжок, окрім мемуарів, просто якісь історії, тому треба мені задуматись і все-таки почитати щось ще цієї авторки. Це все. Я дуже хотіла з вами поділитися цією історією. Це, звичайно, не книжка, яку я зараз читаю, тому що ту, яку я зараз читаю, вона така досить об'ємна, і я ніяк не можу її дочитати, мені ще там залишилась, напевно, третина. До речі, цікаво, чи ви звернули увагу на те, що в мене змінився фон. У нас трішки вдома відбулась перестановочка, тому зараз в мене вже на фоні отака карта, і, до речі, так доречно до цієї книжки. От, тому дякую вам, що ви були на моєму каналі, що ви дивились це відео. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео, написати коментар в підтримку мого каналу. Якщо ви читали цю чи іншу книжку, то обов'язково напишіть про них, чи вам сподобались, чи це також одна з ваших улюблених книжок. І, звичайно, підпишіться, будь ласка, щоб не пропускати цікаві відео на моєму каналі. Все, па-па!